Ми вдячні місту Києву та Збройним силам України, які своїм героїзмом дають нам можливість збиратися тут, на центральній площі столиці, щоб відзначити це свято світла та надії. Перед тим, як розпочати нашу церемонію, прошу всіх вшанувати хвилину мовчання пам'ять жертв терористичної агресії, яка сталася в Україні, Ізраїль та інших країнах світу, а також наших героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність своєї батьківщини.
Зі святом Хануки! Вітаю вас!
Дякуємо.
Барух ата Адонай Элогейну мелех хаолам шеаса нисим лаавосейну байамим аим бейзман азе.
Амінь. Всевишній наш, Володар світу, який освятив нас своїми заповідями та звелів нас запалювати ханукальний світильник. Амінь. Амінь. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.